Привіт, дівчата! Хотіла би лишити свій відгук про марафон «Виходи з кризи». Для мене це був надзвичайно, надзвичайно класний час, проведений з дівчатами. Дуже дякую Жені і Юлі. Вони стали для мене просто якимись янголами на цей час. Марафон 2 тижні. Перший тиждень – це темна неділя і потім світла неділя. Скажу, що мені дуже сподобалася темна неділя. Дуже важливо в кризу прожити оцей свій негатив, побути в цьому, тому що більшість марафонів, які я проходила, вони мене, психотерапевти деякі настільки дратували тим, що своїм позитивом. От у всьому бачити позитив. Ну от то сталося, ну але от зато так і так і так. Так, я це розумію. Але коли людина в кризі, їй важливо, щоб її підтримали і сказали: так, тобі погано. І що Юля, що Женя, вони надзвичайно були чутливими до цього стану от людини, яка в кризі. І темна неділя – це було просто вау. Спочатку я сопротивлялась цьому негативу, тому що стан мій був, він так по синусоїді, звичайно, але на той момент він був десь <laughs> не там, не там, не на дні була. І я себе спеціально пробувала погрузити на дно. І коли я це зробила, мені було дуже добре. Я настільки через ці малюнки, <clears throat> через ці лінії, через це вирізання я згадувала деякі моменти зі свого життя, і я прям відчувала, як вони виходять, і як я плакала через це. Я згадувала те, що давно забулося. Ну, я знаю, що коли я згадала там це все всередині, я поплакала, я відпускаю це все, мені стало набагато легше. Мені було мало темного тижня, от він закінчився, і потім вже треба було якось бути десь посередині, потрошечки виходити. Мені ще хотілося побути там. Я би, можливо, ще дня 3, можливо, тиждень, я би побула в цьому негативі, тому що важливо просто це все Згадати, побути в цьому. От, можливо, це дивно звучить, але хочеться побути зі своїми проблемами, зі своїм поганим настроєм, побути там на дні. І я дуже хочу сказати слова подяки дівчатам. Під час марафону у мене сталося у сім'ї, скажімо так, горе. Я трошки призупинила цей марафон, але без підтримки дівчат я не знаю, як би я це все витримала, цю дорогу, 2 доби, взагалі ці всі перешкоди, які були на моєму шляху, щоб добратися додому. Дівчата були от як янголи для мене. Коли Юля мені записала слова підтримки, і вона сказала, що я буду з тобою, і я за тебе молюся, і вона почала <laughs> читати слова молитви, і вона плакала, і я плакала під це аудіо. Чесно скажу, я була би... Я не знаю, як би я прожила цей шлях, якби я була сама, тому що я себе відчувала одинокою. Я відчувала, що я одна, що я одна мушу ці всі перешкоди долати. А будучи в цьому марафоні, я розуміла, що я з Юлією, з Женєю, що дівчата також мене підтримують. І завдяки цій групі я відчувала, що я не сама. От було оце поле, була оця ніжність. Це дуже сильно. <clears throat> Я прийшла в марафон, тому що мені стало цікаво, що таке. Ну, я робила раніше нейрографіку, але от стало цікаво прокачати свою творчість, тому що, ну, я не творча людина, і я розумію, що не потрібно там вміти малювати чи співати для того, щоб робити ці практики. І мені сподобалося. Я думаю, що я далі буду так от пропрацьовувати свої проблеми за допомогою цих арт-практик, за допомогою схем, які давалися на марафоні. Я думаю, це дуже корисно. Взагалі, на рахунок ціни, звичайно, коли ти платиш, ти не знаєш, що ти будеш отримувати, ти читаєш програму і, ну, звичайно, ніби трохи розумієш, але взагалі, ну, просто йдеш, довіряючи людям. І вже пройшовши марафон, я розумію, що, звичайно, <laughs> ціна була дуже занижена, тому що, ну, от, в процесі марафону ти відчуваєш надзвичайну підтримку, індивідуальний підхід.
І дуже-дуже класно я відчувала оце от сопереживання. Тобто дівчата насправді вони насправді входили в твоє положення, хоч говорять, що типу, неможливо, ну, взути, to be in other shoes, але дівчата ставали на місце моє, наприклад, чи інших дівчат, і вони розуміли, що ми проживаємо, що ми відчуваємо. Це було надзвичайно, <laughs> надзвичайно круто. Дуже дякую, дівчата. Там ззаду стоїть моя робота, не буду показувати. Дуже рекомендую. Буду приходити на наступні марафони ще. Дуже мене це все вдохновило, дівчата. Обнімаю всіх.